Ворог завдав ударів Еф Пі Ві-дронами по цивільній інфраструктурі Середино-Будської громади. Аби надати допомогу постраждалим, на місце події негайно вирушив дільничний офіцер поліції. За словами правоохоронця, там він побачив понівечену вантажівку з продуктами харчування. Дізнавшись від місцевих, що пораненого чоловіка вже шпиталізували, він почав допомагати іншим. Проте ворожа атака не припинялась. Пролунав наступний вибух, після якого поліцейському довелося рятувати чергового потерпілого місцевого мешканця.
Прилетів F P V-дрон і пролунав вибух, і він отримав поранення. Я одразу вийшов після вибуху та помітив, що він поранений, що в нього йде кров з грудної клітини, з рук, з ніг, ну, дуже багато крові. Я почав надавати йому допомогу, і в цей час пролунав ще один вибух, який вже поранив мене, получається. І я зрозумів, що немає часу зволікати, бо може ще вибухи відбутись.
Попри власні травми, правоохоронець, не роздумуючи, переніс чоловіка до автівки та вирушив до лікарні, адже на рахунку були лічені хвилини.
Зайшовши в лікарню, прокричав, що є поранений, тяжко поранений, схопив ноші, які були у входа, та з ношами вийшов до этого. В цей час вибігли працівники лікарні, і ми разом поклали його до, на ноші, перенесли з автомобіля та занесли до швидкого відділення.
Вкотре професійні дії та мужність поліцейського врятували життя людини, яка опинилася у небезпеці через збройну агресію ер еф. Місія щодо захисту громадян залишається для правоохоронців надважливою і водночас найнебезпечнішою.